Усім привітики! Вітаю вас на своїй кухні! Давайте сьогодні приготуємо смачну курячу печінку. Беремо 600 грамів печінки курячої, 2 цибульки, кріпчик свіженький, з приправ візьмемо хмелі сунелі та мелений коріандр. Для початку ми обрізаємо все зайве з нашої печіночки, всі зайві шкурочки, плівочки і трішки її зменшуємо на дві частини, десь так кожну печіночку розрізаємо. Кладемо це все в миску і зараз будемо додавати приправи. У мене це пів чайної ложки солі, за смаком мелений перчик чорний, хмелі сунелі, а також мелений коріандр. Десь всього по пів чайної ложечки, ось так. Тепер гарненечко все перемішуємо і відставляємо маринуватись. Цибульку очищуємо, нарізаємо напівкільцями. Беремо свіжий кріпчик і також міленько його нарізаємо. Будемо його додавати в кінці. Беремо пательню, ставимо на вогонь, додаємо соняшникову олійку, приготуємо ближче, поставимо борошно і нашу печінку. Кожен шматочок будемо обвалювати в борошні і викладати ось так на пательню. Щільненько, гарненько викладаємо і все обсмажуємо. Через 10 хвилин додаємо цибульку, гарненько все перемішуємо, накриваємо кришкою і ще 5 хвилиночок тушкуємо. В кінці посипаємо кріпчиком. Печіночка вийшла наша, дивіться, яка красива, ароматна, а смачна яка! Клас! Готуйте, мої любі, та смакуйте! Це дуже-дуже смачно.